Воду вином ти зробив, очі сліпим ти відкрив, ти незрівняний навіки. Темряву світло пролив, нас до життя відродив, ти незрівняний навіки. Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог, Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог, хлібом людей годував, бурю морську вгамував, ти незбагнений навіки. Правду собою явив, нас благодаттю покрив, ти незрівняний навіки. Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог, Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог. Коли Господь з нами, то стане проти нас, коли Господь з нами, то стане проти нас, коли Господь з нами, то стане проти нас, коли Господь з нами, то стане проти нас.
Хто стане проти нас? Бог наш могутній, Бог всюдисутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.
Слава Тобі, Ісусе, ми дякуємо Тобі. Ти великий Бог, Ти є цілитель, Господь. Ти сьогодні зцілюєш, Господь, коли нам потрібно, Боже, зціляєш душу і тіло, Господь, від всякої хвороби, від всякого гріха. Ти даєш сьогодні свободу кожній людині, яка вірує в Тебе, Батьку, яка довіряє Тобі своє життя, Господь. І ми бачимо сьогодні, Боже, який Ти великий, який Ти чудний, Дух Святий. Ми бачимо сьогодні, Боже, як Ти зцілюєш, коли нам потрібно, Батьку, коли приходить якась хвороба, Боже, Ти чудний Бог, Ти дивний Господь. І ми знаємо, в кого ми віримо, в Бога живого і святого, який є живий, не мертвий, Боже, слава Тобі, хвала Тобі, Господь. Сьогодні ми можемо свідчити за Твою велику безмежну любов до кожного з нас. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, що Ти відкрився в нашому серці, що ми пізнали Тебе, як Бога живого, пізнали як Бога, який, Господь, постраждав за нас, який пролив свою святу кров за нас, який очищає, омиває від всякого гріха. Ти є чудний Бог, Ти є дивний Бог. Сьогодні наша душа, вона прагне Тебе. Сьогодні наша душа, вона кличе Тебе, хоче Тебе, Батьку, Дух Святий, Ти є чудний, Ти є дивний. Прийми всю хвалу, Отець, від нашого серця, від нашого розуму, від нашої душі, Господь. Прийми всю хвалу. Слава Тобі, хвала Тобі, Отець. Алілуя, Господь.
Я йду до тебе знов, в пошуках води живої прагне, серце прагне плоть, Бог тебе. Я йду до тебе знов, в пошуках води живої прагне, серце прагне плоть, Бог тебе. Ісус, ти все, що хочу я, Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Душа моя кличе Бог тебе. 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 Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Душа моя кличе Бог тебе. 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 Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Душа моя кличе Бог тебе. Душа моя кличе Бог тебе.
Боже, дякуємо Тобі. Боже, наша душа прагне до Бога живого, який вів, Боже, який допомагає нам, Боже, який сокрушає серця. Боже, дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти нас вибрав, Ти покликав, Боже, Ти нас зібрав сьогодні тут. В ім'я Твоє, Боже, ми славимо Тебе, Бога, який змінює. Боже, дякуємо Тобі, що сьогодні ми ще чуємо Слово. Боже, що сьогодні це Слово касається. Боже, Ти роботу робиш своїми серцями. Боже, Ти виливаєш ріки тієї живої води, того Духа Святого в наше життя. Боже, ми розуміємо, наскільки ми хрупкі. Боже, ми розуміємо, наскільки ми маленькі. Боже, але коли ми з Тобою, наскільки ми сильні. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що в обставинах нашого життя, Боже, серед бурь, серед хвиль, серед вогню, Боже, Ти поряд. Боже, Ти ховаєш нас там, в розщелині скали, і говориш: не бійся. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти є наш щит. Боже, за те, що Ти не просто так назвався нашим Богом, але Ти той, хто сьогодні воює за наше життя, той, хто підкріпляє душі, Боже, той, хто дає спокій в час тривог, той, хто дає відповідь тоді, коли ми прагнемо, той, хто підкріпляє, підіймає руки, коли ворог, коли ворог навколо. Боже, дякуємо Тобі. Боже, що сьогодні ми маємо церкву, за те, що ми маємо Тебе як доброго пастиря, який сьогодні піклується про церква. Боже, який сьогодні дає силу вставати і йти. Боже, той, який навчив любити і показав, що не завжди будуть справедливо поступати. Не завжди, не завжди скажуть дякую. Але ти той, хто робив добро. Боже, ти прийшов не до мудрих цього світу, але покликав нас, простих. Боже, ми сьогодні не всі тут, які маємо великі, Боже, досягнення в світі. Боже, ми не доктора великих наук. Боже, ми не великі відкривателі, але ми пізнали Бога, який більше за це все. Боже, Бог, який сьогодні, якого ім'я прикликають сьогодні багато народів, той, який прославлений сьогодні на різних континентах, той, який сьогодні здвигає народи перед тим, перед яким падають, Боже, війська, перед ким сьогодні падають народи. Боже, ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми є Твої діти, і Ти є той батько, який піклується. Боже, ми молимо Тебе сьогодні за нашу державу, Боже, за наших воїнів, які воюють. Боже, ми підіймаємо руки до Бога живого, бо ми знаємо, в кому є перемога. Боже, сьогодні, можливо, ми не бачимо, але ми віримо. Боже, Ти нам дав віру, Ти дав слово. І Ти сказав, тільки вір.
Коли будуть землетруси, хвороби, коли будуть здвигатися епідемії, а ви підійміть свої голови і дивіться, як ваш цар іде великими верствами. Той, який живий, той, який дав слово і каже, не бійся, бо я з тобою. Не бійся, бо я проведу. Боже, сьогодні ти давав хліб і до цього часу кормив. Боже, ти сьогодні вкладаєш Духом Святим свої слова в наші серця. І ти говориш, я поруч. Боже, хоч іноді ми не розуміємо, хоч іноді ми не чуємо відповідь. Боже, але я знаю, що десь там в глибині, Боже, ти поруч. Ти поруч з кожним, хто сьогодні шукає тебе. Боже, хоч є сьогодні проблеми, є, можливо, невиліковні хвороби, але, Боже, ти не змінився. Твоя рука не змінилася, щоб зцілювати. Боже, а якщо і ні? А якщо і ні, якщо навіть той вогонь, який навколо нас і поглотить нас, ти все одно Бог, ти все одно не зміниш. І ти все одно буде перемога за тобою. Боже, дякуємо Тобі. Ми молимо сьогодні за Тебе, Боже. Ми благословляємо Твоє ім'я. Ми благословляємо сьогодні наші церквя. Боже, Ти нам дав таку владу. Ти говорив так ізраїльському народу, благословляйте. Благословляйте ті, хто над вами стоять. Боже, благословляйте служителів. Боже, сьогодні ми маємо таку велич. Сьогодні ми маємо таку, Боже, перемогу в Тобі. І ми дякуємо Тобі, що сьогодні Твоє ім'я, воно робить, Боже, через нас великі діла. Боже, Ти змінюєш, і Ти будеш змінювати, Боже, незалежно від того, що буде завтра. Боже, дякуємо Тобі, Боже, за Твою перемогу. Боже, благослови сьогодні нашу державу, наших захисників, Боже, наших лікарів і всіх, хто сьогодні стоїть на варті нашої держави. Боже, кожного служителя, Боже, від пастиря помісних церквей, Боже, до нашого єпископа. Боже, Ти благослови всіх діаконов. Боже, коли сьогодні нелегко, коли летить каміння, Боже, але Ти поставив, Ти помазав, і Ти рахуйся з їхнім словом. Боже, нехай те зерно, яке сьогодні сіється, воно робить роботу в наших серцях, в нашій державі, в наших сім'ях. Боже, віддаємо все в Твої руки. Хай Твоє ім'я буде прославлене, великий Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.